Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Чи зможеш ти помітити і вгадати італійські брейнрот тварини на картинках з секретом? Давай випробуємо твої спостережливі здібності на сорока епічних рівнях. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Примруж очі і спробуй знайти тут брейнрот. Це капучино асасіно. Наступна загадка. Це сіклетера біциклетера. Хто заховався на цій картинці? Це лавака Сатурно Сатурніта. Уважно придивись. Знайшов когось? Це шимпанзіні бананінні. Наступний рівень. Це гарамарамарам. Знайдеш тварину на картинці? Це фрулі фруля. Наступна загадка. Це тралалеро тралала. Наступна ілюзія – спробуй знайти брейнрот. Це бананіта долфініта. Помітив когось на малюнку?
Це крокодил до Пенісіні. Спробуй знайти, хто тут заховався. Це Маттео. Уважно придивись. Знайшов когось? Це Удін Дін Дін Дун. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Бобріто Бандито! Час піднятися на наступний рівень. Це Тріпі Тропі. Примруж очі і спробуй знайти тут брейнрот. Це Есоксиколах. Наступна загадка. Це Тум-тум-тум-тум-тум-тум Сагур. Хто заховався на цій картинці? Це Піпі Потато. Наступна ілюзія – спробуй знайти брейнрот. Це Бонека Амбалабу. Наступний рівень. Це Джірафа Челесте. Спробуй знайти, хто тут заховався. Це Брі Брі Бікус Дедікус. Наступна загадка.
Це Свініно Біомбондіно. Уважно придивись. Знайшов когось? Це шимпанзіні бананінні. Є ідеї, хто це? Це спагетті туалетті. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це бурбалоні лулілоні. Наступна ілюзія – спробуй знайти брейнрот. Це шпіоніро голубіро. Наступна загадка. Це бомбардино крокодило. Помітив когось на малюнку? Це Ількакто гіпопотам. Переходимо до складнішого рівня. Це лавака Сатурно Сатурніта. Хто заховався на цій картинці? Це Чаріна Мачанова. Примруж очі і спробуй знайти тут брейнрот. Це Трік-Трак Барабум. Спробуй знайти, хто тут заховався. Якщо ти розгадав цю загадку, напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.